Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні на вас очікує м'яка тягуча практика на все тіло, і вона чудово підійде як для вранішнього тренування, так і для вечірнього. І також обов'язково, будь ласка, не забувайте підтримувати українськомовний контент, його розвиток на YouTube, підтримувати мене, мій канал і вся інформація в описі до відео. А ми починаємо! Практику сьогодні починаємо з положення стоячи. Переходимо на початок килима, збираємо великі пальці разом, п'яти трохи окремо. Пальці ніг одразу широко розкриваємо і ми починаємо з базової позиції з тадасани, з пози гори. Підкручуємо трохи таз, руки через боки піднімаємо вгору, потягнулися поглядом за руками і на видиху вздовж корпусу відпускаємо руки через намасте вниз. Зі вдихом знов вгору, на видиху вниз. І знову вгору. І на видиху. Відпускаємо повністю руки вниз, розкриваючи долоні назовні. Пальці рук також широко розкриваємо, як і пальці ніг. Заплющуємо очі і всю увагу збираємо в ділянці третього ока, в ділянці третього ока між бровами. Робимо повний глибокий вдих, піднімаємо плечі вгору і з видихом назад вниз. М'які поступові рухи по колу з видихом. Вгору і назад. Дорозкриваючи грудний відділ. І ще. І ще. І заключний раз. Є. Розвертаємо тепер долоні назад. Зі вдихом піднімаємо плечі вгору, на видиху вниз вперед. Збільшуємо відстань між лопатками на видиху. І ще. І ще добре прям проминаємо, розігріваємо м'язи спини, вмикаємо їх. На видиху. І заключний. Є. Повертаємо себе повністю в центр, плечі внизу. Розплющуємо очі, руки через боки піднімаємо вгору, пальці рук схресно, всі, окрім вказівних. Переходимо в калі-мудру, мудру наміру. У нас вказівні пальці залишаються повністю разом і дивляться вгору. Плечі ми все одно відпускаємо вниз, не підтягуємо їх до вух, робимо глибокий повний вдих і м'яко, ізолюючи таз, нахиляємось корпусом праворуч. Зі вдихом в центр і на видиху ліворуч. І ще вдих. З видихом. Вдих. Видихом. І тепер вдих, трохи більше в діагоналі, розкриваючи лівий бік на видиху. Зі вдихом в центр і на видиху. І ще вдих. З видихом.
Вдих. З видихом. І тепер вдих, м'яко підборіддя тягнемо вперед вниз, закриваємо джаландхару бандху, горловий замок і рухаємо руками назад за потилицю, ще глибше розкриваючи плечовий пояс та грудний з видихом, з видихом, з видихом. Є. Повертаємо себе в нейтральне положення і руки відпускаємо через боки повністю вниз. І тепер згинаємо коліна, руки через низ, виводимо вперед. І у нас прям під прямі кути ми сідаємо, живіт намагаємося викласти на стегна, залишаємося в такому положенні, таз трохи підкручуємо, у нас поперек нейтральний. Руки вже через боки переводимо назад, викладаємо долонь в долонь і потягнулися руками вгору, маківкою вниз. І трохи вирівнюємо коліна за бажанням, наскільки зараз дозволяємо собі. Йдемо ще глибше. Фіксуємо, тримаємо, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, буквально по міліметру, дорозкриваємо плечовий пояс, рухаємо руками праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І повертаємо себе тепер повністю в центр. Знову згинаємо коліна, сідаємо, руки через боки вивели вперед, потягнули ще глибше, плечі відпускаємо вниз. І тепер вдих, збираємо руки перед грудним відділом в намасте, вирівнюємо ноги, корпус залишаємо паралельно підлозі. Руки викладаємо тепер на стегна, довитягнули, спина повністю рівна. І по черзі згинаємо праве ліве коліно, відштовхуючи долонями стегна. З видихом. Проминаємо, розігріваємо себе з видихом. З видихом. Є. І тепер нейтральне положення приймаємо. Знову згинаємо коліна, руки через боки пішли вперед, сіли ще глибше. І тепер робимо вдих, збираємо руки перед грудним відділом в намасте, чіпляємося правим ліктем за ліве коліно. І на видиху намагаємося викласти руки по центру грудного відділу в намасте, відштовхнутись правим ліктем від лівого коліна і піти поглядом вгору. Залишаємось. І ще. І заключний. Повертаємо себе повністю в центр, відбудували положення вдих і з видихом вже лівим ліктем чіпляємося за праве коліно і погляд вгору. Тримаємось, вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе в центр. Руки через боки потягнулись вперед, тазом сіли ще глибше на видиху. І тепер відпускаємо активні пальці рук перед собою, вирівнюємо по можливості коліна і м'яко проминаємо знов праве ліве стегно, виштовхуючи вгору. З видихом, З видихом, з видихом. Є. Залишаємо себе в нейтральному положенні. Зараз буде невелика амплітуда. Зі вдихом відкочуємось на п'яти назад, піднімаємо пальці ніг і на видиху повністю чіпляємося стопами, і наче виштовхуємо себе вперед за маківкою. Шию не затискаємо. Зі вдихом назад. З видихом в центр. Вдих назад. З видихом в центр. Все на витяжінні. Вдих. На видиху в центр і вперед. І ще вдих. З видихом штовхаємо плечі назад. Вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху підтягуємо килим на себе. Фіксуємо, тримаємо вдих. Вдих. І ще вдих. Килим наче витягнули до себе ближче на видиху. Залишаємося на правій стопі. І глибокий повний вдих. Виводимо ліву ногу назад, пальці стопи дивляться вниз. На видиху розкриваємо стегно, стопа від себе пойнт. Зі вдихом повертаємо, таз закриваємо, пальці вниз. На видиху розкрились. Зі вдихом закрили. З видихом розкрились. Вдих закрили. З видихом розкрились. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих, закрили таз. На видиху розкрили, стопа пойнт активна. Залишаємося на правій нозі. Праву руку розкриваємо пальцями назовні зап'ясток всередину. Тримаючи баланс, розкриваємо ліву руку, архачандрасана поза півмісяця. У нас ліва рука, продовження пальчиків лівої ноги. Фіксуємо. І ще. І заключний. І тепер вдих, відпускаємо ліву руку повністю вниз, пальці правої провертаємо вперед, ліву ногу ставимо назад, пальцями назовні. Перехоплюємо тепер вказівним та середнім пальцем на руках за великий палець себе на ногах, або викладаємо праву долонь на праву стопу. І ще глибше витяжіння за лівою рукою вгору, триконасана трикутник. У нас ліва рука, продовження правої, погляд вгору на ліву долонь залишаємось. Штовхаємо ліве плече назад, ліву лопатку.
І заключний. І тепер вдих. М'яко заводимо ліву руку назад, згинаючи її в лікті, тильним боком на поперек, ще глибше розкриваючись. І ще. І заключний. І тепер вдих, м'яке витяжіння за лівою рукою вгору. Відпускаємо ліву руку повністю вниз, праву звільняємо. Все це на активних пальцях залишаємо. Ліву стопу провертаємо і намагаємося поставити п'ятою вниз. Зі вдихом перекочуємося на праву стопу з активними пальцями рук. На видиху переводимо вагу на ліву ногу, праву піднімаємо пальцями вгору. Зі вдихом вперед перекочуємось, з видихом назад. Вдих вперед, таз закритий. З видихом назад тримаємо спину рівною. І ще вдих. Вдих. І заключний. І на видиху залишаємося, подовжуємо витяжіння, тримаємось вдих. І ще. І заключний. І тепер вдих, переводимо вагу на праву стопу, крок лівої стопи до правої. Руки знову вперед на активні пальці. І м'яко тазом порухали праворуч та ліворуч. Правий, лівий бік дорозкрили. Фіксуємо себе в центрі. І тепер глибокий вдих, знову відкочуємося на дві п'яти назад. На видиху в центр. Килим підтягуємо на себе за маківкою вперед. Зі вдихом назад. З видихом в центр на себе. Зі вдихом. На видиху. Вдих. На видиху. І ще вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху. Залишаємося. Глибокий повний вдих. Піднімаємо праву ногу. І з видихом розкриваємо стегно, стопа пойнт. Зі вдихом закриваємо пальці вниз. На видиху розкрили. Зі вдихом. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Ще вдих. На видиху. І заключний вдих. Таз закрили пальці вниз. З видихом розкрили. Є. Залишаємо вагу на лівій стопі. Ліву руку розвертаємо пальцями назовні. І м'яко відриваємо праву руку, якщо готові, з видихом. Тримаємо, фіксуємо правий бік повністю витяжіння. Вдих. Вдих.
І ще вдих. І тепер вдих. Накриваємо себе повністю правою рукою, ліву руку розвертаємо, праву відпускаємо пальцями назовні вниз. Знов долоня або на гомілкостоп, або на стопу, або зачепились за великий палець. І на видиху потягнулися правою рукою вгору, зберігаємо один рівний рівень. І поглядом до правої долоні вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, заводимо праву руку назад, викладаємо тильним боком на поперек, праве плече, праву лопатку ще глибше розкриваємо вдих. І заключний. Повертаємо праву руку вгору на витяжінні, відпускаємо її повністю вниз, ліву звільнюємо. Правою ногою невеликий крок вперед, таз закрили, довитягнулися за маківкою. І тепер динаміка. Зі вдихом ми перекочуємося на ліву стопу, з видихом на праву, ліва, пальцями вгору. Зі вдихом вперед, з видихом назад. Вдих вперед, зберігаємо рівну спину. Намагаємося залишити також рівним ліве коліно. На видиху. І ще. Передостанній. І заключний потягнулись. На видиху залишаємо, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. Переводимо всю вагу на ліву стопу. Руками крок вперед на активні пальці, правою ногою до лівої. І м'яко позгинали зараз по черзі праве ліве коліно. З видихом, з видихом, з видихом. Є. І тепер вдих, м'яко згинаємо коліна, сідаємо повністю вниз, тазом на п'яти. Довирівнюємося за маківкою. Руки зараз через боки піднімаємо вгору, пальці рук схресно, долоні розкрили назовні, округлюємо спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І повертаємо тепер себе в нейтральне положення вдих. І на видиху м'яко розкриваємо себе в різні боки. І тепер залишаємося на колінах, піднімаємо корпус вгору, коліна розкриваємо на рівень з тазом, стопи ставимо на активні пальці, лівою рукою ліву руку ставимо ліву долонь на ліву п'яту, скорочуємо одразу сідничні м'язи, виводимо таз трохи вперед, таким чином розкриваючи грудний відділ. Глибокий повний вдих, виштовхнули таз вперед, на видиху потягнулися правою рукою в діагональ. І у нас тут динаміка. Глибокий повний вдих, на видиху м'яко змінюємось і потягнулись.
Вдих. І на видиху ліва долонь на ліву п'яту, таз вперед. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху. Виштовхнули таз, залишаємо розкритий грудний відділ. І по правому боку витяжіння в діагональ. Погляд прям через ліве плече назад. Вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко заводимо праву руку назад на праву п'яту, виштовхнули таз ще глибше вперед, погляд перед собою, підборіддя до яремної впадини. Можна залишити голову так, можна поглядом вгору, але шия у нас продовження хребта. В жодному разі не кидайте голову назад, не затискайте собі шийно-комірцеву. Фіксуємо, плечовий пояс максимально розкритий. І ще. І заключний, трохи глибше розкрились з видихом. І тепер вдих, м'яко обережно сходимо і повертаємося тазом на п'ятий. Коліна розкриваємо вже ширше по килимку. Провертаємо трохи таз, поперек в нейтральному положенні. Руки через боки переводимо вгору і на видиху відпускаємо себе повністю вниз. Витяжіння по килиму. М'яко штовхнули праве ліве плече вниз, маківку відпускаємо і чолом прям спираємося в килим. Плечі також відпускайте, повністю розслаблені. Дихаємо в своєму комфортному, м'якому та трохи поверхневому ритмі. І ще. Довідпускаємо всю напругу від поперека до маківки вздовж всього хребта. Залишаємо маківку на килимі, чоло на килимі, руки переводимо назад і прямо перед пліччями спираємося в стегна, долоні назовні, відпускаєте руки, розслабляєте. Плечі, лікті, кисті. Все розслаблено.
Робимо заключний глибокий повний вдих. Руки через боки переводимо вперед, долонями вниз. І на видиху максимально округлою спиною, прям кожним хребцем піднімаємось вгору. В останню чергу голова з видихом. І руки ще раз через боки піднімаємо вгору вдих. З видихом складаємо руки перед грудним відділом в намасте. Зараз обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Подякуйте тілу за всі можливості, які воно вам дає, і себе за всі дії та реалізації. І зробіть ще один повний глибокий вдих, руки через боки вгору. І з видихом перед грудним відділом. Очі розплющуємо. Намасте. Щиро дякую за практику. Сподіваюся, що вам сподобалось, ваше тіло трошечки розігрілось, потягнулося, і ви відчуваєте себе вже набагато краще, ніж до початку практики. Ще раз дякую за практику і до зустрічі у нових відео на килимках. Намасте!